Валкалеска, просимо до програми «Китай у фокусі. Я Фіона Джі, замість Тіфані Майер. Один з найпопулярніших інтернет-магазинів у США потрапив під приціл. Штат Арканзас подає до суду на китайську компанію Тіму, звинувачуючи її в таємному шпигунстві проблеми також почалися ще в одного китайського ретейлера. Британська правозахисна організація подає позов проти гіганта швидкої моди Шейн. Безпека у південно-китайському морі. Сполучені Штати ще раз підтвердили, що готові захищати Філіппіни на тлі зростання китайської агресії в регіоні. Двох колишніх міністрів оборони Китаю виключили з комуністичної партії. Наскільки правдивою є офіційна причина? Тата Арканзас розпочинає судовий позов з одним з найпопулярніших у США додатків для шопінгу. Позов подають на тіму та її китайську материнську компанію. Сторона звинувачення стверджує, що Тіму – це шкідливе програмне забезпечення, замасковане під платформу електронної комерції. Застосунок дістає безперешкодний доступ до телефона користувача шляхом сканування конфіденційності даних. Він збирає таку інформацію як відбитки пальців, розташування текстові. Повідомлення, контакти, фото та документи. Арканзас звинувачує Тіму продажу цих даних третім особам для удержання прибутку. У 2023 році тіму був найпопулярнішим додатком у США. Через нього американці купують дешеві товари вироблені в Китаї. Сервіс належить китайській компанії PDD Holdings, акції якої котируються на біржі NASDAQ. У позові також висловлюють побоювання, що Пекін може заволодіти даними, які збирає ТІМУ. за китайськими законами. Компанії зобов'язані передавати таку інформацію на запит влади. Генеральний прокурор Арканзасу стверджує, що на чолі тіму стоять колишні урядовці Компартії Китаю. ТІМу заперечують ці звинувачення, заявляючи, що вони засновані на дезінформації та абсолютно безпідставні. Водночас у США стосовно цього застосунку вживають інших заходів. Так конгрес розслідує його проблеми з конфіденційністю даних. А штат Монтана заборонив Тіму та Тікток на урядових пристроях посела. Участь на загрозу безпеці користувачів. Торік компанія Apple виключила тіму зі свого магазину застосунків за спотворення інформації про тип даних користувача. Однак, згодом це обмеження скасували того ж року. Google призупинив роботу іншої програми материнської компанії PDD, оскільки вона містила шкідливе програмне забезпечення. Арканзас вимагає накласти на тіму штраф розміром 10 тисяч доларів. Ще один китайський ретейлер цього разу швидкої моди зіткнувся з протидією з боку правозахисників. Гігант онлайн-торгівлі Шейн хотів вийти на біржу в Лондоні, але це стало непростим завданням. Подивімося. Правозахисна організація зупинити геноцид уйгурів подала до суду на Шейн, щоб не дозволити застосунку розмістити свої акції на лондонській біржі. Організація захищає уйгурську меншину в регіоні Сіньзян, США та інші країни звинувачують Пекін в ув'язненні уйгурів у трудові табори. На відеорейтер дві 2019 року видно місце, яке влада називає центром професійної підготовки. Чиновники відкидають усі заяви про жорстоке поводження в таких установах. Шейн відмовилася від планів розміщувати акції на нью-йоркській біржі після таких звинувачень з боку американських законодавців. У вівторок Amnesty International заявила, що розміщення акцій на лондонській біржі стане ганьбою. Вона також звинуватила Шейн у сумнівних трудових стандартах та порушенні прав людини. Джерела Рейтер повідомляють, що компанія компанія конфіденційно подала заявку на розміщення акцій на початку червня. Раніше Шейн заявляла, що працює над поліпшенням системи управління та дотримання трудових норм. Британський регулятор не має повноважень розслідувати імовірні порушення законодавства, які не входять до його компетенції, зокрема злочини пов'язані з примусовою працею. Водночас Шейн незабаром може опинитися під ще більш пильною увагою зв'язку з новим правилом Європейського союзу. Починаючи з серпня цього року, закон ЄС про цифрові послуги заборонить Шейн продавати підробки на території блоку. Сполучені штати підтвердили свою залізну відданість безпеці Філіппін. Філіппіни – один із найважливіших союзників Вашингтона в Індо-Тихоокеанському регіоні, особливо якщо йдеться про протидію агресії китайської компартії в південно-китайському морі. Білий дім зробив цю заяву після переговорів між радниками національної безпеки обох країн. За даними адміністрації Байдена, Джейк Саліван поспілкувався зі своїм філіппінським колегою. Вони обговорили небезпечні ескалаційні дії Пекіна проти законних морських операцій Філіппін у районі другої Мілини Томаса у південно-китайському. У морі не їсти до Китаю без потреби. З таким попередженням уряд Тайваню звернувся до свого народу. Минулого тижня Пекін пригрозив страчувати тих, кого він називає затятими прихильниками незалежності Тайваню. КПК вважає, що має право визначити кого відносити до цієї категорії так званий сепаратизм, це політичний злочин, але це лише погляд Китаю. Інші країни так не вважають. Тайвань заявляє, що розвинені країни не відповідатимуть на запити Пекіна про екстрадицію прихильників незалежності острова до Китаю. Прес-секретар уточнив, що злочин, який комуністична влада називає сепаратизмом, суто політичний, і його визнає лише Пекін. Водночас існує побоювання, що дружні Китаю менш розвинені країни можуть піти йому на зустріч. Раніше цього місяця розвідувальні служби США Великої Британії, Австралії, Канади та Нової Зеландії опублікували спільне попередження про те, що Китай, як і раніше, намагається завербувати колишніх західних військових льотчиків. Вони стверджують, що Пекін прагне заволодіти чужими передовими технологіями та бойовим досвідом. Його зусилля оцінюють як підготовку до можливого вторгнення на Тайвань. Комуністична партія Китаю позбувається високопоставлених військових чиновників. Двох колишніх міністрів оборони виключили з партії за звинуваченнями у корупції. Один із них зник торік майже на два місяці, перш ніж його усунули з посади. За останній рік з посад звільнили понад 10 високопоставлених офіцерів китайських збройних сил та керівників підприємств, пов'язаних з військовою промисловістю. Інсайдери стверджують, що чистка спричинена підозрами у змові чиновників з іноземними силами або з недостатньою лояльністю до голови КПК Сі Цзіньпіна.